Всім привіт! Моє ім'я Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. Чи є такі іграшки, які допоможуть дитині легше переносити літню спеку та отримувати задоволення? Виявляється, що є. Це ось такі маленькі, зручні, компактні іграшки, дитячі вентилятори, з якими класно гратися, а ще й вони є дуже корисні, адже натискаючи на них, вони створюють такий приємний, легенький ніби вітерець, і, відповідно, літні спекотні дні буде легше переносити, а ще й вони приноситимуть дуже багато позитивних емоцій, адже дуже є веселі, різноманітні такі види цих вентиляторів дитячих, вони є бюджетні, і заняття приноситиме не лише користь практично, а ще й задоволення. Тож звертайте увагу на ось такі іграшки на прилавках магазинів. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним та цікавим. Ставте свої вподобайки, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей!